Всім доброго вечора. Ой, вже настав, настав той вечір, що вже скоро буде Новий рік. Я всіх хочу привітати, всіх своїх підписників, всіх, хто заходить на мій канал, з наступаючим Новим роком і побажати всім міцного здоров'ячка, миру, миру, чого нам дуже треба нашій Україні, щоб все скоріше закінчилось, щоб всі люди повернулись додому і почали е, відбудовувати нашу Україну і свої домівки. І щоб ніколи люди не знали в цілому світі, що таке війна, е, як, як другі народи нищуть сусідів своїх. Бажаю вам в новому році бути міцними, щоб всі діти, всі воїни повернулись додому живі і здорові, і щоб ми щасливо жили в нашій Україні. Всього вам найкращого, бережіть себе і своїх рідних, і всього. Всі будьте ще раз здорові. Навіть не знаю, що більше казати, бо хочеться вам побажати всього-всього самого найкращого, всього самого найліпшого, що може бути. Все, будьте здорові і щасливі.